Вітаю глядачів YouTube каналу Главред UA. У Саудівській Аравії відбулися двосторонні переговори між Україною та Сполученими Штатами. І про подальші наслідки для України цих переговорів ми говоримо з військовим аналітиком, співголовою громадської ініціативи «Права справа» Дмитром Снєгирьовим. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що знайшли для нас час. І нагадую, якщо вам сподобається це відео, ця розмова, то підписуйтеся на канал, а також ставте вподобайки та пишіть коментарі під відео. Що в розумінні адміністрації Сполучених Штатів і в розумінні адміністрації України, Офісу президента, можна вважати успішними переговорами?
Характер перемовин між Сполученими Штатами і Україною свідчить про нормалізацію стосунків між нашими двома країнами після тієї зустрічі в Овальному кабінеті. З боку Сполучених Штатів. Сполучені Штати будуть дотискати свою повістку дня. Мовиться про не тільки припинення вогню як тимчасову угоду, але відповідно взагалі підписання мирної угоди між Україною і Російською Федерацією. Наразі вже лунають досить обережні, а може і не досить обережні заяви, які варто <clears throat> класифікувати як контрольований витік інформації з боку американської делегації з приводу того, що американська сторона буде наполягати на територіальних поступках з боку України. І тут, відповідно, постає питання, що саме мається на увазі американською стороною. Якщо територіальні поступки згідно підписаних 30 вересня 2022 року указах російського диктатора про включення території Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізьких областей, то цей сценарій не задовільняє українську сторону. Якщо мовиться про те, що активізація російського наступу в Курській області, яка співпала, до речі, з початком мирного перемовного процесу, є тими територіальними поступками, то проблем немає. Ми можемо залишити територію Курської області і, відповідно, вимагати від американської сторони аналогічних кроків з боку Російської Федерації, наприклад, Харківської області. Бо американська сторона прекрасно розуміє, що росіяни навряд чи добровільно залишать територію Херсонської чи Запорізьких областей, вже не говорячи про ситуацію, відповідно, з Луганською областю, яку вони наразі фактично 100% контролюють. Ну, наразі на тлі перемовного процесу вже українська сторона, зокрема президент України Зеленський, заявив про те, що є три умови з боку української делегації щодо закінчення війни. Це, відповідно, гарантії безпеки, друге – це санкції проти Російської Федерації, причому з боку Європи. І третє – це заморожені російські активи, які, на думку української делегації, мають забезпечити подальшу підтримку української сторони. Наскільки це реалістично? Давайте знов-таки згадаємо висловлювання Трампа з приводу гарантій безпеки, коли він відповів на подібне запитання американського журналіста, заявивши про те, що а де гарантії, що бомба вам не впаде на голову, правильно? Тобто говорити про те, що Сполучені Штати мають якось задекларувати характер політичних і військових гарантій, на мій погляд, цього не буде. Єдине, що Сполучені Штати просувають свою лінію, це підписання угоди про спільний видобуток українських надр, які, на думку Сполучених Штатів, і мають стати тією гарантією державного суверенітету нашої країни. Тобто, на думку Сполучених Штатів, сам характер цього договору, відповідно, довгострокові інвестиції в українські надра, мають показати Російській Федерації, що Україна залишається в полі і політичного, і економічного, відповідно, військового впливу Сполучених Штатів. І не про яку зміну риторики з приводу того, що Україну віддадуть в орбіту політичного впливу Російської Федерації, не мовиться. Я закінчую, пояснюю, чому, щоб заспокоїти українців. Бо на тлі навіть попередніх перемовин російської сторони і представників адміністрації Сполучених Штатів відбувалася зустріч американської делегації з президентом Республіки Білорусь Лукашенком. Причому по підсумках цієї зустрічі американська сторона зробила досить цікаву заяву. Ми дали зрозуміти Лукашенку, що він може відпочити від російського військово-політичного тиску. Тобто йдеться про те, що Сполучені Штати розглядають можливість виведення не те, що України, навіть Республіки Білорусь з впливу Російської Федерації. І зауважте, по підсумкам тієї зустрічі американська сторона зняла секторальні санкції з білоруського калію, тим самим нанісши досить чутний удар по російській економіці. Мовиться про те, що після рішення попередньої адміністрації Байдена щодо введення секторальних санкцій проти підприємств Білорусі, монополістом на світовому ринку виступала Російська Федерація, що давала їм заробити досить грубі гроші. Оце досить показова тактика адміністрації Трампа. Тому, ще раз підкреслюю, це є яскравою ознакою того, що не про яку проросійську риторику Трампа, чи то, відповідно, розмін України в обмін на, <clears throat> ну, скажімо так, не втручання Російської Федерації в геополітичний розділ світу не мовиться. Трамп диктує свої умови.
Яким чином можна досягти виконання цього пункту плану Трампа щодо припинення гарячої фази бойових дій?
Давайте почнемо, власне, з Російської Федерації, бо наразі вся увага зосереджена виключно на військово-дипломатичному тиску на українську сторону. А з українською стороною все більш-менш зрозуміло. Це пауза у характері військово-технічної допомоги і, відповідно, обміну розвідданими. Хоча останнє твердження знов-таки контраверсійне, судячи з тієї активності українських безпілотників і інших засобів ураження в моменті нанесення ударів по території Російської Федерації. Достатньо згадати навіть останні успішні удари Головного управління розвідки Міністерства оборони України по нафтопереробних підприємствах на території Російської Федерації вже після появи інформації про заборону щодо обміну розвідданими. Мовиться про удари по НПЗ в Ленінградській області, а це більше 1000 кілометрів, Чувашія, так само 1000 кілометрів, Рязань і низка інших. Без розвідданих проведення подібного характеру операцій неможливо. Ми можемо припускати, що відповідно ми отримуємо інформацію від наших європейських партнерів, зокрема Великобританії, Франції тощо, плюс ще до моменту подібної ескалації напруги зі Сполученими Штатами Головне управління розвідки Міністерства оборони України отримувало інформацію від фінських супутників. Там ціле сузір'я, 42 супутника, яке давало можливість диверсифікації отримання супутникових даних супутникової розвідки. Але знов-таки, на мій погляд, основний тиск на українську сторону – це якраз в моменті заяв щодо можливої кримінальної складової, а мовиться про, ну, давайте називати речі своїми іменами, можливе розкрадання американських грошей представниками української адміністрації. Я не виключаю, що саме це був основний елемент тиску з боку наших стратегічних партнерів. Заяви Трампа, які свідчили про те, що Сполучені Штати порахують кожен цент. І, відповідно, постане питання щодо цільового характеру фінансово-економічної допомоги Сполучених Штатів українській стороні. Ви пам'ятаєте, тоді були заяви про те, що левова частка грошей, яку Сполучені Штати виділяли українській стороні, залишалася безпосередньо Сполучених Штатів, зокрема, робилися заяви щодо дотичності до цих процесів окремих представників демократичної республіканської партії. Тобто заяви були жорсткі і безапеляційні. А тепер щодо Російської Федерації. На жаль, поза уваги українських ЗМІ пройшло досить цікавий факт, а саме відключення 12 російських банків від SWIFT.
Це досить серйозний і показовий був удар по банківській системі Російської Федерації. Зауважте, попередня адміністрація Байдена не наважувалася на подібні кроки. Тому можемо вважати, що відключення 12 банків країни-окупанта від системи SWIFT – це був попереджувальний знак Москві. І там, скорше за все, зрозуміли подальші дії, що взаєморозрахунки за російську нафту і газ будуть практично неможливими. Це перший момент. Другий момент. Давайте подивимося на характер санкцій проти тіньового флоту. Офіційно заявляється про те, що Сполучені Штати розглядають можливість пом'якшення санкцій. Менше з тим, за даними тієї ж американської сторони, до 70% російського тіньового флоту фактично наразі на якорі. Правильно? Плюс можемо згадати прямі операції проти тіньового флоту Російської Федерації, зокрема, зовнішнє втручання, а мовиться про низку вибухів російських танкерів на рейді Усть-Луга і в територіальних водах Італії. На мій погляд, ми можемо припускати, що за цим стоїть Головне управління розвідки Міністерства оборони України, але менше з тим, речі досить показові. Плюс я вже згадав ситуацію з білоруським калієм, яка не дозволила Російській Федерації отримати надприбутки, а там мільярди доларів. Ну і відповідна заява Трампа з приводу того, що якщо Російська Федерація не сяде за стіл перемовин, то відповідно будуть наджорсткі санкції, які стосуються енергетичного і, відповідно, банківського сектору Російської Федерації. І, як я вже говорив, ті перші кроки адміністрації Трампа щодо відключення 12 російських банків, ну, були досить зрозумілими для російської сторони. Ну і плюс, відповідно, блокування питання геополітичного впливу Російської Федерації. Ті ж самі події в Сирії, коли Російській Федерації дали чітко зрозуміти, що питання наявності російських баз, а мовиться про Хмеймім, авіаційна база і, відповідно, порт Тартус, вони в підвішеному стані, м'яко кажучи. А якщо вже розглядати ситуацію апріорі, то, скорше за все, Російській Федерації прийдеться забути про присутність в Середземноморському басейні у вигляді військово-морських баз на території Сирії. Оце є елементами військово-політичного тиску на Російську Федерацію, причому тиск досить серйозний. Ще раз підкреслюю, всі заяви про те, що Трамп проросійськи налаштований, ну, як мінімум, ну, викликають Багато запитань на тлі от подібного аналізу фактів.
Ви вже трошки раніше згадували щодо можливого виходу з Курської області. Відповідно, зважаючи на перебіг переговорів, чи наскільки реальний зараз такий сценарій, що дійсно Збройні сили все-таки вийдуть з Курської області, да, навіть з того плацдарму, який зараз отримують. І, відповідно, якщо говорити про подальші дії Росії, і ми там були заяви про те, що вони очікують на ознайомлення від Сполучених Штатів про деталі переговорів, як далі Росія може реагувати і, відповідно, чого чекати далі Україні від росіян?
Росіяни будуть посилювати тиск в першу чергу Курській області. Їм треба позбавити Україну козирів під час перемовного процесу. Те, про що говорив президент Трамп. У вас немає козирів. Відповідно, були протилежні заяви президента Зеленського, який говорив про те, що присутність Сил оборони України розглядається як один з можливих важелів тиску на російську сторону. Відповідно, росіяни прекрасно розуміють всі ризики цієї ситуації. Тим більше, я нагадаю, шановні телеглядачі, ще до початку інаугурації новообраного президента Сполучених Штатів Трампа, він заявив про те, що в плані врегулювання війни в Україні він запропонує обома сторонам демаркаційну лінію протяжністю 1300 кілометрів. Ми з вами про це говорили, але я коротко нагадаю, що 100 кілометрів всіх 1300 – це якраз територія Курської області, яка на той момент контролювалася силами оборони України. Тобто росіянам створювали дипломатичну пастку, причому створював її безпосередньо Трамп, фактично ламаючи російський план з приводу того, що ми готові до перемовного процесу, але з відповідно врахуванням поточної ситуації на лінії бойового зіткнення. Ну добре, питань нема. Якщо так, то відповідно тоді на той момент 700 квадратних кілометрів російської території мали залишитися під контролем Сил оборони України. Наразі зона контролю знизилася приблизно до 350 квадратних кілометрів. Менше з тим ми залишаємося. Я не виключаю можливості виведення українських військ Курської області як елементу політичних домовленостей. Тобто це буде одна з вимог Російської Федерації. Виключати цього не можна. Давайте будемо реалістами, бо росіяни прекрасно розуміють, що за 7 місяців української присутності в Курській області вони не змогли вирішити це питання ані політичним, ані військовим шляхом.
І говорити про те, що їх сьогоднішні успіхи в Курській області – це виключна заслуга армії країни-окупанта, ні, я би, ну, в мене є великі перестороги.
Якщо допустити таку ситуацію, що все ж таки виходять з Курської області, то в обмін на що? Якими можуть бути ті домовленості, про які от ви згадали перед цим?
Давайте говорити, незважаючи на те, що російська сторона заперечувала домовленості, сама ж російська сторона і вкинула інформацію з приводу того, що варіанти обміну так званого, тобто Курську область на Запорізьку АЕС, вони відкинули відразу. Тобто можемо припускати, навіть стверджувати, що подібні консультації між українською і російською стороною щодо обмінів територіями, вони відбувалися. Знов таки згадаємо публікацію Bloomberg до ще інаугурації Трампа з приводу можливості територіальних обмінів. Чому я так подробицях зупиняюся? Бо я не випадково згадав про перехоплення тактичної ініціативи Силами оборони України на Куп'янському напрямку. Нам наразі вдалося покращити і повернути позиції в районі Сеньківки, це Куп'янський напрямок, і відкинути ворога, ну, на відстань до 5-7 кілометрів від Куп'янська. Це не тільки стабілізаційні заходи, мовиться про те, що я не виключаю, що якщо ми вийдемо з Курської області, росіяни вийдуть з Харківської області, бо там приблизно та сама квадратура, та кількість квадратних кілометрів, яка тимчасово контролюється росіянами. Причому, чому я так, ну, є підстави так вважати, зауважте, шановна ведуча і шановні телеглядачі, Харківська область, на відміну від Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської, не, згідно указу Путіна, не входить до складу країни-окупанта, правильно? Тобто апелювати до негативних наслідків в моменті зміни російської конституції росіян вже підстав не буде. Тому варіанти того, що росіяни або самі вийдуть, або ми проведемо успішні контрнаступальні дії в районі Вовчанська і Куп'янська, я не виключаю. Але говорити про те, що буде обмін на Запорізьку і Херсонську області, я ще раз підкреслю, ні, ці варіанти апріорі росіянами не розглядаються.
Напередодні переговорів Женевський центр політики безпеки опублікував мирний план для України, в якому там описані перші кроки після припинення вогню. Відповідно, зараз, залежно від того, як відбуватимуться переговори, на вашу думку, як розвиватимуться події на фронті, чи дійсно буде йтися про певну якусь паузу, чи що саме відбуватиметься, на вашу думку, далі?
Забігати наперед не будемо, але давайте говорити про те, що Україна під час перемовин фактично дає Сполученим Штатам узгоджену позицію з європейськими партнерами, правильно?
Угу.
Давайте згадаємо навіть повідомлення про те, що представники Великої Британії провели низку консультацій з українською стороною напередодні перемовного процесу, щоб унеможливити ті на повторення тих негативних сценаріїв, які були під час зустрічі Зеленського і Трампа в Овальному кабінеті. Себто це дає підставу говорити про те, що позиція України узгоджена в першу чергу з Великою Британією. Велика Британія наразі займає позиції лідера антипутінської коаліції. Ба більше того, вона демонструє, що не готова йти в фарватері політики Трампа. Це цілком природньо. Тому виключати можливість, скажімо, того, що сценарії припинення війни в Україні не обговорювалися між, відповідно, представниками Сполучених Штатів і Великої Британії, я би не став. Велика Британія зацікавлена в Україні як стратегічному військовому політичному партнері. Мовиться про те, що Велика Британія вже побудувала фактично паралельний військово-політичний блок. Це по вісь Лондон, Київ, Анкара, де Києву відводиться ключова роль в моменті зниження російської присутності в Чорноморському басейні. І українська сторона прекрасно з цим впоралася. За даними самої британської сторони, присутність Російської Федерації в Чорноморському басейні знижена до історичного мінімуму за 100 років. Тобто йдеться про те, що Російська Федерація втратила до 35% плавзасобів Чорноморського флоту, відповідно, можливість проведення активних операцій в Чорноморському басейні зведена фактично на нівець. Оце основні завдання Великої Британії. Вони не, скажімо так, не поступляться своїми геополітичними інтересами в цьому ключовому для них регіоні. Тому, ну, як то кажуть, будемо забігати наперед сенсу нема, але ще раз підкреслю, наразі Україна демонструє позицію, що ми спираємося на підтримку європейських країн. Не випадково напередодні перемовного процесу і заява Макрона з приводу ядерної парасольки для Європи як альтернативу, відповідно, американським ядерним боєзарядам, які розміщені на території низки європейських країн.